Ну що ж, вітаю, пані та панове. Вже починаємо ми передматчеву трансляцію з місця подій, безпосередньо зі стадіону «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського, мека українського футболу. Зі зрозумілих, очевидних причин я сьогодні не буду вам показувати безпосередньо всі події на полі, тому що це адекватні трансляційні правила, але в той же час залюбки вам демонструю зараз момент тренування двох найкращих команд українського футболу. Можливо, зараз за позиціями в турнірній таблиці все не зовсім ідеально для ось цих білосиніх хлопців, для «Динамо Київ», для гранду українського футболу, але в той же час ми розуміємо, що так, Мирослава, вітаю, але в той же час ми розуміємо, що все одно це не тільки найтитулованіші, але все ж і за своїми складами одні з кращих команд України. Ну, «Шахтар» одноосібний лідер, і команда підопічні Ігоря Йовічевича безсумнівно проводять чудовий сезон 2022-2023. Ось Артем Вадимович Франков, легенда <laughs> нашої спортивної журналістики. Зараз ми теж привітаємось. Вітаю, Артем Вадимович. Вітаю. Так. Ну, ось бачимо, сьогодні тут тільки в нас або ВІП-особи, вони там далі сидять, або ж це чи преса, чи представники двох команд, делегації, або ж родичі. Тому, як бачимо, сьогодні в нас, на жаль, ще без вболівальників. Ось і я, Ігор Мартиненко, і канал Legendary Balls, тому підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, що, можливо, ще не так багато зараз завітає на наш ефір людей. Всі очікують, звісно, безпосередньо на сам матч, але я відео збережу. Мені здається, що все одно цікаво відчути цю київську столичну атмосферу. Плюс я дуже скучив за вами. Останнім часом багато роботи, немає змоги часто влаштовувати стріми, але я все одно впевнений, що будемо старатися якомога частіше їх робити. Ну все, повертаю поле вам.
Так, ось вони, герої. Знаєте, як в одному з гімнів київського «Динамо» співають гладіатори поля. Ну, приблизно так і виглядають дві команди. Донецький «Шахтар». Табло вже теж горить. Та футбольний клуб «Динамо Київ». Ну що ж, є стартові склади. Зараз я можу спробувати їх згорнути екран, щоб їх прочитати. Єдине, що я побоююсь, щоб не перестала працювати трансляція. Буде свято, вітаю! Це, до речі, мій перший ефір саме з смартфону. Я з айфону зараз веду трансляцію. Зазвичай я її проводжу з ноутбуку.
Бочолейшвілі, 17-й Невен Джурасик, 21-й Артем Бондар, 22-й Микола Матвієнко, 26-й Юхим Конопля, 44-й Ярослав Ракицький. Головний тренер футбольного клубу «Шахтар» Ігор Йовічевич, президент клубу Рінат Ахметов. Шановні присутні, до вашої уваги стартовий склад команди «Динамо». У воротах під 35 номером Руслан Нещерет, другий Костянтин Вівчаренко, п'ятий Сергій Сидорчук, капітан команди, 11-й Владислав Ванат, 18-й Олександр Андрієвський, 24-й Олександр Тимчик, 25-й Максим Дячук, 29-й Віталій Буяльський, 34-й Олександр Сирота, 77-й Беніто, 91-й Назар Волошин.
Є звук, добре.
Головний тренер футбольного клубу «Динамо Київ» Мірча Луческу, президент клубу Ігор Суркіс.
Так, он бачимо, хтось тут в світшоті «Металург Запоріжжя», легенди з нами.
Матч проводять головний арбітр Віталій Романов, асистенти арбітра Володимир Володін та Олександр Корнійко. Четвертий арбітр Крістіна Козорол. Делегат матчу Андрій Прохорович, спостерігач арбітражу Михайло Овчар.
Що ж, друзі, я не можу зараз вести трансляцію надалі, тому що буде розпочинатися гра, там вже трансляційні правила і умови. Дуже приємно було, що ви долучилися. Я думаю, можливо, сьогодні після матчу теж влаштуємо прямий ефір, тому слідкуйте за каналом Legendary Balls, не забудьте ставити лайки і підписуватись. Всіх люблю, всіх поважаю, всіх ціную. Ну, зараз в нас ще є кілька хвилин, тому, думаю, можемо обговорити стартові склади. Скажіть, будь ласка, коли я згортаю екран, чи є звуки і зображення? Дуже важливо перевірити. Зараз я хочу спробувати зрозуміти, як тут все працює. Так.
Ось чули ви мене чи бачили? Сьогодні, до речі, вже Ворскла обіграла Металіст 3-2. Ага, в згорнутому екрані теж працює. Це класно. Тому що хочу вам назвати склади команд, поки готуються в нас вже до виходу футболістів. Мирослав каже, взагалі зависло. Ну, може, це через мобільний інтернет. І сьогодні вже Ворскла Металіст обіграла 3-2, а Верес грає зараз з Минаєм 1-1. Так, ото так розумію, що висить, коли я згортаю екран, я зачитував вам стартові склади. Немає в мене протоколу паперового, тому я дивився в браузері. Ну що ж, тоді, знаєте, не будемо знущатися над трансляцією. Я тоді буду переривати прямий ефір, да, і краще зустрінемось нормально після матчу. А зараз чекаємо вже на виходи команд Динамо Київ та Шахтар Донецьк. Я бажаю всім чудового футболу, незалежно, знаєте, за кого ми вболіваємо. Ось я зараз, в мене навіть тематичні шкарпетки. Головне, що ми вболіваємо ось тематичні шкарпетки. Головне, що ми вболіваємо ось за Україну, за наш синьо-жовтий прапор, за Україну, за наш синьо-жовтий прапор, за нашу мапу з Кримом, з Донбасом, з Луганщиною. Так все і буде, друзі. Тому віримо в Україну і слава Україні! І до зустрічі після матчу.